Сендвіч з норі і кекс. Це товари з Аврори. Давайте їх спробуємо, які вони на смак. Спочатку мені дуже цікаво спробувати оцей сендвіч з норі. Тут їх загалом 8 грам всього лиш. В складі написано, що тут водорості, білий кунжут, порошок мальтози, глюкоза і сіль. Склад тут ще такий нормальний, не нахімічений. От, тут ще написані важливі факти, що морські водорості є основним інгредієнтом азіатської кухні, що крім смаку морські водорості поживні, що вони містять йод і так далі. Такі цікаві факти, можна сказати, написані. Так що давайте пробувати. Ясно. Знову упаковка, яку дуже тяжко відкривати. Ножиці нам допомогли. А ні, розірвалась. Я думала, буде важче. Ой, ну пахнуть дуже прикольно. Сушами такими ніби, як суші пахнуть. І тут це такі сендвічі там. Коштували ці такі суші-сендвічі 24 гривні. За 24 гривні ми маємо такі дві штучки. Тут одне листя норі, я так розумію, з кунжутом всередині і зверху накладене друге листя. Ну, це прикольно. Я думала, що зовсім буде скучно. Це смачно, так, це прикольно. Наче поїв суші. От, не знаю. Листя норі, воно достатньо засушене, таке хрумке, і всередині кунжут. Кунжут додає такої солодкості. Є така солоність, солодкість, і це так гарно поєднується і хрумстить. Ну так прикольно, смачно. Я чогось думала, що це буде несмачно. От чогось були в мене такі передчуття. Але загалом це прикольно і смачно. І давайте спробуємо кекс з чорним шоколадом і з вишнею. От такий кекс якийсь невеличкий знайшла в Аврорі. Ну, в мене також є передчуття, що цей кекс буде чимось несмачний. Цей кекс також коштував 24 гривні. Ну, виглядає він ось так. Він достатньо такий навіть мокруватий. Пахне він вишнево, так, тому що він з вишнею, він достатньо мокруватий, навіть дуже такий мокруватий.
Тут є 45 грам. Він дуже ніжний, тане в роті. Відчувається смак і шоколаду, і вишні такої, але вишня якась ніби як перетерта чи щось таке. Цілої вишні я тут ніби й не бачу. От він дуже такий ніжний, ну такий смачний. Всі мої передчуття не збулися. Я думала, що норі буде несмачне, що кекс буде несмачний, але він такий непоганий.